Чорний, зелений, червоний, жовтий та навіть синій – усе це різні види чаю. Влітку охолоджує, а взимку зігріває, а ще позитивно впливає на здоров'я. Тонізує, покращує травлення та нормалізує тиск. Чай є одним із найстаріших напоїв в світі. п'ятнадцятого грудня – Всесвітній день чаю. І детальніше про користь напою у нашому наступному сюжеті.
Візьміть, будь ласка, чай.
Дякую.
Чашка запашного теплого чаю спокусить навіть найстійкіших, навіть якщо ви щирі поціновувачі інших напоїв. Наш колега Владислав Гемба надає перевагу ароматному чаєві. Любить чорний, зелений з різними фруктами та цитрусовий. Щоранку і навіть протягом дня може випити дві-три чашки.
Я надаю перевагу чаю, адже каву я не люблю, мені не подобається її смак. Взагалі я надаю перевагу чорному чаєві і листовому, крупнолистовому. Я знаю, що е, чай є дуже хорошим тонізуючим засобом. Зимою, якщо його пити з цитрусовими фруктами, з е, льодом, це дуже хороший тонік. Він насправді, якщо зробити крепкий чай, він буде впливати на організм так само, як кава. Тобто ви так само прокинетесь, так само будете бадьорими весь день.
Чай – рослина унікальна, має сотні смакових відтінків. Лікарі кажуть, напій має здатність знижувати ризик серцевих та онкологічних захворювань, уповільнює процес старіння, нормалізує тиск та покращує настрій. Чай багатий на вітаміни, антиоксиданти, але їхня користь швидко може перетворитися на отруту, якщо ви неправильно будете чай заварювати та споживати.
Натуральний чай набагато смачніший, тому що він йде з натуральних фруктів, перемелитих з цукром або з медом. Він більш корисніший і вітамінний.
Багато любителів чаю, крім заварки, додають в улюблений напій імбир, спеції, лимон або шматочки апельсина. Варять також чай і на молоці. Багато країн мають свої традиції чаювання, і напій впродовж тисячоліть залишається одним з найулюбленіших на землі. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.